Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні в нас тридцяте січня. Такий чудовий сонячний день. Е, Залишилось у нас уже місяць зими і новий сезон, грубо говоря. Е, Сьогодні вівторок, е, трошки обновилися у нас ціни е, на продукцію, на жаль, не в хорошу сторону. Е, Так що трошки поговоримо про це. Е, Також відвантажуємо е, залишки соняшника на кернел. Теж трошки розкажу, що по чому. Спіртзавод наш. Вивезли кукурузку туди. Е, Так що побалакаємо трошки по цінам. Тихенько йде відвантаження кукурузки. До речі, при Совкові <clears throat> цей спіртзавод входив типа в топ спіртзаводів е, всього Союза. Е, Там куча в нього наград, відзнак і прочого. А один раз він навіть участвував, е, спірт цей, у Франції була виставка якась там типа спиртних і напоїв, і спиртів. То спірт е, з нашого спіртзавода зайняв, виграв гран-прі міжнародне. І подарували тоді французи два Сітроена мікроавтобуса. Це ще е, при Совкові було, тобто ніхто ще тих мікроавтобусів не бачив. <clears throat> Досі ті мікроавтобуси стоять в спіртзаводі, там вони вже згнили. Але була й така історія цікава. Привезли нам ще трохи солярки, дозаказали, щоб хватило нам уже на посівну, на оприскування, на культивацію. Може, там трохи останеться ще якісь там на ранні жнива, може. Ну, коротше, щоб уже бути повністю всім забезпеченим, щоб уже ні за що голова не боліла, так сказати. Так що зараз вигружаємо. Е, фірма Econtrade, постійно ми в них заказуємо. Е, сорок шість гривень літр з доставкою з П Д В. Ми працюємо за налічку, не купляємо, нема смисла, невигодно. Працюємо з П Д В. Запускаємо. Що, йде чи ні? Нема? О! Пошло?
Що, Юрій Іванович?
Та їбачу солярка як з неба, нахуй. Як у бочку, нахуй.
Да. Як у бочку натурі. Подивимося, яка солярочка.
Заготов.
Та ти що, диви,
Так.
Диви, бля.
диви, диви,
Латвія.
Латвія, да?
Да.
диви.
Та це що?
Йоп, і сам би їв, та хліба нема, блядь.
Я не знаю, може цей. Візьмемо трохи, щоб картошку пожарити.
Так і надо, тільки ж трошки, де це, блядь?
Ну да, скільки там хоч.
Ти що, вона там як приправа вона буде.
Даже не треба приправ ніяких.
Ні, ні, та куди там, це ж, чия вона чеська?
Е, литовська чи латвійська, да? Латвійська.
Латвійська, о боже, такої ніде нема, тільки у нас. Це спеціально на картошку привезли. Ой, добра картошка, смачненька, блядь. Це просто лабець. В общем, вам не передать, пацани, ну ви слухайте. Все, лавочка закрита, нахуй, закривай, нахуй.
Так, ось такий обідик. Рішили перекусити, да?
Так.
Смачненький. Дядя Юра.
Охуєнний обедик, блядь, чесночок, цибулька, це ж, блядь, вітаміни Ю, щоб не було хую, нахуй. Борщі, нахуй.
Так, ну вперед.
Все там файно, да, давай.
До бою, нахуй. До бою.
Що, нема?
Есть.
Давай.
сім дев'ять, есть.
Де він з мене?
Так, дві взять.
Дві.
Сюда.
Раз, два.
Нормально.
До бою.
Валет.
Нема.
Так, все, перериваємо трансляцію.
Да.
Так, дядя Юра, пару слов для аппетита.
Ой, пацани, пацани, ми будемо зараз дуже смачне блюдо їсти, блядь. Приготовлено на буржуєчки, блядь.
Да.
Це воно готове, блядь, з директором. <laughs> Яєчка, ковбаска, цибулька, чесночок. Ну просто.
І на со, і на салові, на салові.
І наса... І горчичка, то просто завались. Все.
Все, приятного аппетита.
Обідаємо. Спасибо. <laughs> З ними буде приятно.
Дивіться, друзі, на пшеничку. Жовте поле стоїть. Підшмалило вершки конкретно. <clears throat> Напишіть, друзі, що, що робить, чи, ще, чи вже щось робить, чи ждать. Така ситуація. Пшениця Д С В Артист. Посів п'ятнадцятого вересня. Такий стан. Плануємо по відновлюванню вегетації вже працювати касом. Взяли касу трохи, десь кілограм сто двадцять, отак, сто тридцять плануємо касу, а далі будемо дивитися.
В цьому полі плануємо сіяти ласкалу. Це у нас тут кукурузка була Піонер дев'яносто сімдесят чотири. По нулю в цьому році сіяли вже ласкалу і в минулому. Подобається, так що будемо своєю сівалкою дисковою потихеньку сіяти. Везе нам товариш сою Аполло. Взяли на посів Аполло і Вітбі. Потихеньку починають звозити. Так, а ну дивимося. Що нам Женько привіз?
Чи жарить можна, чи ні?
Женько, жарить можна чи ні?
Можна все робити.
Де откалібровано, половинок немає, бля.
Це трошки проскакує.
Ну, що ж таке?
Жека, а як без, без них, ну, щоб сто процентів не може такого бути. Ну, а так то.
Це хіба по одній перебирати і то, блядь, не повезе.
По одній, да. Це Аполло, да, Жек? Скільки ти кажеш днів?
вісімдесят дев'яносто.
вісімдесят дев'яносто. І що вона в тебе сипала в цьому году?
Так в цьому году хорошо.
Ну, в цьому году вона всіх хорошо сипала.
Да, сорок і три, ну, до сорока сипала.
І дев'яносто днів і ти вже вбирав. А коли ти її вбирав?
Та чи я помню.
Ну, приблизно. В вересні, в, в жовтні.
Та вересні десь, серед, середина.
У вересні, да.
Ну да, да, да.
Я поняв. І ще в тебе Вітбі, да?
Відбій є, да.
Да. Це ми взяли, виходить, півтори той, півтори той.
Да, півтори Аполло і півтори від.
Ну, будемо пробувати. Вітбі будемо пробувати точним висівом сіяти на тридцять п'ять.
Ну да, бо вона пуститься, а ці.
Да, а Аполло будемо сплошним сіяти. Так що, кому треба соя, ось Женька номер прикріплю. Чи в тебе осталось, щось не осталося. Ну, або на следующий год, коротше, то покажемо, що він привіз нам за сою, подивимося, який буде урожай. Всі кинули сіяти сою, актуально, да, стало всім різко соя.
Пізно тільки кинулися.
Бо ковбаси поменшало, блядь.
Да. <laughs> Ну.
Скотини то нема, блядь.
Ну да, їсти хочеться. Ковбаски, да?
А ну, будемо сою їбашити, нахуй.
Ну, ми зараз візьмемо піджаримо, трохи попробуємо.
Да, ну, да, попробуємо. Сладка, не сладка, блядь.
Так що такі діла, спасибо. Замір влаги. одинадцять і три. Ну.
Та хуя до двадцатки, нахуй.
<laughs> Так по цінах, друзі, по соняшнику. Ціна просіла на чотириста шістсот гривень на кернелі. Зараз там ціна становить тринадцять чотириста по першій, першій формі, по безготівковому розрахунку. Соответственно, здавали ми і по чотирнадцять, і по чотирнадцять сто на заводі. Зараз тринадцять чотириста мінус шістсот, мінус сімсот гривень на тоні. Не дуже приємно. Е, по сої, по королівському смаку. Ціна на сою е, з вісімнадцяти зараз уже сімнадцять тисяч. Це також по безготівковому розрахунку. Перша форма.
Е, Ну і за налічку плюс-мінус десь е, в районі е, сімсот-вісімсот гривень ціна теж опустилася. Так що теж не дуже приємні новини. Е, На кукурузу ціна падає в усьому світі. Е, За того, що там в Аргентині збільшили е, з тридцяти п'яти, по-моєму, на п'ятдесят п'ять мільйонів тонн е, вироблення кукурудзи, е, ціна потихеньку падає. Е, Ну і ще плюс, е, чому падає, того що е, морським шляхом е, стало дорожче перевозити кукурудзу. Десь в середньому на вісім-десять доларів на тонні подорожчала перевозка кукурузи. Е, з- Зв'язано це із ситуацією в Червоному морі. А ми, як правило, Україна експортує е, кукурудзу саме в азіатські страни, е, страни Ближнього Востока, е, то за цього, звісно, ціна теж просідає. І все плат, за все платить виробник. Тобто ми з вами. Де б які не були качелі, де б що не случилося, е, завжди е, в мінус іде тільки виробник. Е, Трейдери скільки заробляли свою маржу, так і заробляють. Перевізники скільки заробляли, скільки й заробляють. А ми з вами будемо покривати і завжди покривали е, всі е, чужі витрати за рахунок нас. На жаль, на жаль. Е, По пшениці така сама ситуація. Пшениця е, впала ціна десь приблизно на вісім-десять доларів. Е, І в портах, і тут е, по місту у нас. Е, Якщо в портах була ціна десь е, в районі е, шість триста, то зараз ціна десь в районі е, шість, шість нуль п'ятдесят. Така, такі справи. Так само і на кукурузу ціна доходила там е, шість триста, шість чотириста. Е, Зараз е, з, з вашою доставкою ціна в порту в районі шести тисяч. Ось вам ці десять-п'ятнадцять доларів і вирисовується, так би мовити. <clears throat> По соняшнику я чогось думаю, що це штучне падіння. Е, вроді би, якби там впала ціна на олію і на світовому ринку, е, але все одно на цьому дуже сильно переробники е, і трейдери маніпулюють. Це раз. По-друге, зараз, як не крути, вже ось весна не за горами, ви ж бачите, яка погода на дворі. Як не крути, люди вже думають, що треба чимось закуповуватись і добривами, і посівматом, і засобами захисту рослин. Як не крути, на це все треба гроші. І ми возили ось е, буквально два дня назад е, на кернел е, сімочку, то машин повно. Всі везуть, везуть і везуть. Звісно, це е, опускає ціну вниз. І цим користуються е, трейдери-закупівельники. Так, с- така ж сама ситуація і з соєю. Е, хто держав, скільки міг уже, да, і, і думав, що ціна буде там двадцять плюс, Ну, навряд ли вона буде. Я думаю, вона відросте назад до вісімнадцяти тисяч плюс-мінус. Але це може бути вже в кінці е, весни або в началі літа. Так само і на кукурузу, і на семочку. Е, Спомните мої слова, літом ціна виросте. Я думаю, що семочка літом буде по п'ятнадцять. Ну, не всі ж е, можуть додержати до такої ціни, того що треба і солярка, треба і те, і се, і зарплати платити, і податки, які е, ніхто не дивиться на, наш, на ціну на нашу продукцію, а податки завжди піднімаються. Так що такі справи, друзі. Так що таке коротеньке відео вийшло. Дякую всім за перегляд, дякую всім за підтримку лайком, коментарем. Е, Дуже буду вдячний, якщо підтримаєте мій канал підпискою, е, так як всього близько п'ятнадцять відсотків із е, переглядів підписані на мій канал. Так що буду всім дуже вдячний е, за вашу активність. І до нових зустрічей!